Збити людину на дорозі і втекти від відповідальності. Це можливо. І мова зараз піде зовсім не про мажорчиків, які розганяються в центрі міста під 200 км на годину. Зараз мова піде про поліцейських, які не вміють або не хочуть робити свою роботу. Ну да, це ж вам не співпраця з ТЦК. Така вигідна. До мене звернулася дівчина, яка потрапила в аварію. Вона їхала на велосипеді, а її збила машина Chevrolet Aveo. В результаті в неї поламана нога. Вона звертається в поліцію, в швидку. Слідчий запевнив, що розбереться. І далі як в тумані. Протягом 3 місяців він не брав слухавки. Із неймовірного, її велосипед не оглядали, не проводили експертизу. Очевидно, і з іншої сторони не викликали власника авто, тому що ці два транспорти, велосипед і машина, треба сумістити. По здертій фарбі можна зрозуміти навіть, хто з якого боку виїжджав. Я написала в поліцію і прокуратуру, і тільки після цього почались хоч якісь рухи. Але час то вже пройшов. За ці 3 місяці вже можна було купити і новий велосипед, і нову машину, і навіть переїхати в іншу країну. Давайте запам'ятаємо героїв. Слідчий Микита Сергійович Багуцький, який повністю провалив слідство. А тепер дівчина має за свій рахунок лікувати ногу, яка й досі в гіпсі. Якщо людина тут безполезна, хай хоч окопи риє.